Субота, 19:00, чоловічий клуб. І сьогодні на ITV засідають Вадим Мороз, Сергій Мініч і Ігор Проценко.
Вітаю.
І напевне, що сьогодні наш ефір дещо відрізняється від будь-яких інших тим, що сьогодні ми будемо говорити про події, які цілий тиждень непокоїли, колихали, турбували суспільство, інформпростір, але про події, які не відбулися. Отже, сьогодні ми будемо говорити про масові обстріли 29 листопада, які не відбулись, про наступ з боку Білорусі, який не відбувся, і про зиму і блекаут зимою, який, ми сподіваємось, не відбудеться. І почнемо, в принципі, з масового обстрілу 29 листопада. Отже, напередодні 29 листопада в соцмережах дуже активно почали говорити, і не тільки в соцмережах, але й ЗМІ, почали говорити про те, що на 29 Росія планує провести масовий обстріл, ракетний обстріл України. І, зокрема, от інтернет-видання «Фокус» говорить про те, що ймовірність масштабної атаки по Україні, за словами засновника і лідера організації Сі-14 Євгена Карася, становить 90%. А про плани Кремля обстріляти Україну свідчать численні перехоплення. І в цьому контексті цікавить думка, власне, наша і глядачів, тому і коментуйте, і залишайте свої відгуки. На вашу думку, чому була розігнана оця хвиля?
Ну, напевно, я перший, так?
Ну, давай.
Я скажу так, в мене там вийшла ціла історія в той день, 29-го. Напередодні, правді, Євген Карась, а ще напередодні цього Арахамія Давід попереджали про масований обстріл, про те, що от якраз є перехвати їхніх розмов. Мені здається, це була російська дезінформація просто, вони теж цим користуються, напевно, знаючи, як ми їх слухаємо.
Ну, 100%.
От. Ну, тепер це вже зрозуміло просто, так? От. І я був наляканий, тому що анонсували, що такого ще не було. І от 29 число, я проснувся, і щось в мене така впевненість, що нічого не буде. Сьогодні нічого не буде. Ти знаєш, що ніколи нічого не буде такого. Але сьогодні, 29-го, не буде. І я пішов на зустріч по роботі з директором Вінерфорд Рівне, Майструк Павло. Ми з ним розмовляємо, це тема дня. І я йому кажу, його заспокою. Сьогодні нічого не буде. Наводжу йому аргументи. Тільки я їх навів. Гудить телефон, сирена.
Повітряна тривога.
Він на мене так, ну, Євген Карась, Арестович.
І ти тут. Ми розійшлися. Ну, тривога. Через півгодини все закінчилося.
Ну і от,
І я був правий. А тепер я поясню, які аргументи я навів в двох словах. Перший аргумент, це ми знаємо, це вже не перший обстріл, є система. Якщо ми її аналізуємо, ми помічаємо, що є система. Да? От в будь-яких подіях, які вже не перший раз відбуваються, і тут система щодо підготовку. Москалі не всесильні, їм потрібно тиждень-два. В принципі, два. Для такого обстрілу, який анонсувався, два. Пройшло 5 днів, наскільки я там пам'ятаю, да?
ну так.
На 29 число. Це перше. Але є ще й друге. Другий аргумент, я вам скажу так, може там хтось помітив, я, чесно, ніде не читав і не чув, це такий мій аргумент, хоча я думаю, що я не єдиний, хто на це звернув увагу. Ви пам'ятаєте, коли був перший прильот в Рівне, що тоді відбувалося паралельно, одночасно з цим? Істерика Ірану. Іран нападав на Саудівську, вже майже от завтра оголосить війну Саудівській Аравії, пам'ятаєте, да?
Ну, були ряд конфліктів.
О, друге, там з Росією просто дружба навіки. Уже будуть і балістичні ракети іранського виробництва, і шахедами завалим, і все замечательно. Потім, напевно, Саудівська Аравія, Ізраїль, ну і Сполучені Штати Америки знайшли якісь такі аргументи, поговорили з аятолами, чи то там у них.
Приймає рішення в Ірані.
І що то іранська тема трохи такого зав'яла на сьогодні зовсім. А Росія полізла в недоторканий запас. Ну, ми знаємо, що 30%, напевно, високоточних то й менше, вони вже залізли в нього, а лізти не можна, навіть такі придурки, як москалі, це знають. І чого залізли? Бо, напевно, сподівалися на іранські ракети. А фігушки. Отака історія, такі аргументи я тоді навів, і мені щось здається, що вони і сьогодні працюють.
Спрацювали.
І сьогодні. От які ваші думки?
Вадим, твоя думка?
Моя думка, що все, що їм що вони хотіли тим обстрілом показати 29 листопада, який їм не відбувся, їм вдалося. Вони давним-давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, відразу після 2014 року і до 2014 року, через засоби масової інформації, всі інші майданчики, які були їм доступні, наводили жах і істерику на пересічних громадян України, через, в тому числі і українські засоби масової інформації, через свої оці помийки. Тому це одна із частин тої війни, яка ведеться. Називається вона інформаційна. Гібридна ця інформаційна війна. Вони вкидають, щоб люди постійно були в паніці, постійно були налякані, постійно жахалися кожного кроку і ще невідомо чого.
Психологічна.
Я боявся трішки так на самому початку. Потім почав жити Життям, яке в мене одне. Бо так, коли будеш всього жахатися і кожного разу чекати якихось обстрілів, то це, ну, взагалі нікуди не годиться. Нервова система і так зараз в наш час не в порядку, а так взагалі буде на нулі. Тому я на це ніколи не звертаю увагу. Всі говорять, буде масований удар, буде ракетний удар, буде наступ з Білорусі, мільйон різних всіх причин. Я кажу, ну як буде, то будемо реагувати вже по мірі настання.
То скажем, Жванецкий, проблемы будем решать по мере их поступления, да?
Так, і не треба це себе нагнітати.
Ну, насправді
А чого основна причина, чого не відбувся обстріл 29 листопада, через те, що в мене було день народження.
те
Ну так.
Вони стріляти <laughs> не
не наважились.
Не наважились.
могли вони зіпсувати таке свято.
Ну.
От, ну, насправді, те, що Ігор казав про те, що, в принципі, Вадим, ти кажеш про те, що вони використовують ситуацію більше як в пропагандистських цілях, більше нагнітали штучно, і говорить те, що станом на 30 листопада, тобто на другий день, наші Збройні сили, наші військово-морські сили України фіксували в Чорному морі перебування 9 ворожих кораблів, один з яких на своєму борту може носити ракети «Калібр», 8 ракет.
Один. Для 100 ракет, ну, явно недостатньо.
Але саме цікаве тут інше, саме цікаве те, що, і про це говорив керівництво ГУРу, Головного управління розвідки.
Угу.
Так от, то ж саме цікаве те, що насправді, окрім оцієї інформаційної хвилі, нічого більш і не могло бути, тому що, от Ігор, ти казав про те, що треба час для того, щоб умовно довести нові ракети і їх налаштувати, щоб вони полетіли.
Та, напевно, ще й перевірити, бо вони старі радянські, що треба їх...
Так от, і ГУР якраз і говорить про те, що наразі, тобто це повідомлення 30 листопада, так само о 9 вечора з'явилося повідомлення від ГУРу про те, що наразі здійснюється дорозвідка тих об'єктів, по яким вже наносились удари. По-друге, це класичний підхід, вивчають ті райони і ті цілі, по яких буде нанесений удар.
Ще вони вивчають ПВО, де знаходиться.
Ну і ще великий теж аргумент, що вже, напевне, росіяни переключилися, і нам варто забути про якісь точкові ракетні удари, якщо це не прифронтова зона. Вони зараз помітили, що масований ракетний удар, він приносить більше їм користі і більше завдає істерики і жертв українцям.
Ні, ну щоб порушувати...
І через те вони зараз вже, мені здається, не буде таких, як раніше. Пам'ятаємо, що в день по 3-4 тривоги і десь та й прилітало. А зараз ми бачимо, що немає фактично повітряних тривог. Якщо є, то вони короткочасні у нас тут на Західній Україні. І вони просто готуються, звозять ці ракети, готують ці літаки, привозять ці всі крейсери і знову чекають, готуються до цього масованого ракетного удару. Адже наші ПВО навчилися збивати ці ППО поодинокі ракети їхні, а коли масовано йде, то
То все одно щось пропускає.
Коли масовано, 80% ми все одно збиваємо.
є більший успіх.
Збити 100% не зможуть навіть американці, кажуть.
Так, але все одно щось прилітає. Тому, напевне, нам варто вже забути про, ну, готуватися тільки до масованих ракетних обстрілів. Якщо будуть, то будуть тільки...
Які будуть відбуватися раз в 2-3 тижні, навряд чи частіше.
Але одним залпом вони випускають так бюджет Камчатки, там якогось Челябінська.
А А їм яка різниця?
А що їм, да. Їм вже втрачати, я бачу, вже нічого.
Ну,
Вони вже гуляють останню пісню свою, так що.
Івани звикли дивитися на світ через дирку туалету.
І саме цікаве в цій всій історії те, що насправді, за повідомленнями речника командування повітряних сил України, чому одна з ключових причин, чому не відбулося ніякого обстрілу, це те, що у Росії просто могли закінчитись шахіди.
От я ж і кажу, ланцети вони запускали, ланцет, здається, да?
Ну, ланцети це тільки для прифронтових, ну, для ближнього бою.
Це свої, ну, їм потрібна розвідка. Вони мають коригувати і наше ПВО. Це дуже складно. Це не просто шпульнуть ракетами, задати координати. Це дуже складна операція. Наскільки я розумію, я не військовий, але слухаю, наскільки я вже це зрозумів, то потрібно ще такий супровід і дронів, але там проблема. От я ж кажу, розраховували на Іран, а Іран щось дав задню. Тьфу, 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 щоб...
Ну от і
Ну, по ланцетах ще просто в них дальність польоту 40 кілометрів, і їх вони можуть використовувати тільки на, ну, невеликій території, невелику відстань.
Ну, треба уточнити, ланцети – це дрони російського виробництва, розвідувальні.
Так, це дрон російського.
їхні. А стріляють вони шахідами, які вони купили в Ірані.
Бо вони летять на велику дистанцію, такі там,
Ну, шахіди – це камікадзе.
Ні, це щоб глядачі розуміли просто, про що ми говоримо.
да, кілька сотень кілометрів.
І от якраз Юрій Ігнат говорить.
Але лавочку закрили поки що. Ну, іранці закрили лавочку для росіян.
Іранці, да. От Юрій Ігнат говорить, що
І я дуже на це сподіваюся, тому що так...
станом на початок, станом на першу партію закупки оцих шахідів в Ірані, потреба Росії, тобто вони підписали угоду на 1740 шахідів. З них Іран зміг поставити 340, решту Іран відмовився постачати, не пояснивши росіянам причини виходу з цієї угоди. Ну, очевидно, те, що Ігор ти казав, десь хтось їм пояснив, що так, ну, не треба.
Якісь аргументи навели для Ірану такі, що... Тому нам партнери допомагають не тільки зброєю, а й багато ще чим іншим.
А й дипломатично.
Так що, да, дипломатично і тут.
Бо тут багато було розмов в попередній програмі, що дипломатію треба відкинути.
І навіть той Ізраїль, який нам не допомагає зброєю, напевно, тут теж зіграв не останню роль. Саме в стосунках з Іраном.
Ну і давайте не забувати, що паралельно з цим якраз і наші союзники доволі активно включилися по тих конфліктах, про які, Ігор, ти казав. Як на мене, то таким чином намагаються просто розбити троїстий союз Росії, Білорусі і Ірану і відволікти просто-напросто на інші гарячі точки, для того, щоб це трошки десь не концентрований була удар по Україні, як на мене. От. Але плавно я переходжу вже до наступної теми. Повідомлення про масові обстріли, якщо вірити перехопленням, які були оприлюднені на початку тижня, то ці масові обстріли були лише передвісниками великого наступу російських військ з боку Білорусі на північні області України, зокрема Київ, називались напрямки Київ, Рівне і Луцьк.
І тут треба включити сміх Жириновського на задньому фоні.
Ну, такий фронт на 1000 кілометрів, да? На 1000 кілометрів такий фронт такий, да?
Ну, про це говорили багато.
10 тисяч з того боку кордону, таким фронтом на... Це значить на 1 кілометр 10 військових буде, да?
З рогатками, коротше, проходять поліські ліси.
Ну, з луками і стрілами. Ну, так...
Але почекайте, ці перехоплення оприлюднював ГУР особисто, та, і наша контррозвідка оприлюднювала.
Ну, напевно, мені здається, вони просто зрозуміли, що ми ловимо їхні перехоплення. Вони дзвонять з наших фактично мобільних мереж, якогось там роумінгу. Слухати їх немає проблем. Ми багато чого наслухалися і всі вже знаємо, які в них дружини, які буряти, там, калмики, ми знаємо все. Ну, то, напевно, вони теж вирішили цим користатися і заносять нам дезінформацію.
Так, але дивіться, було чимало запроваджено заходів з боку Росії для того, щоб українці в це повірили. Ну, я зараз десь адвокатом легковірних українців виступаю. По-перше, була оголошена мобілізація, прихована мобілізація в Білорусі.
Я б трішки змістив акценти. Було багато зроблено зусиль росіянами, щоб втягнути Білорусю у війну, але ніяк не виходить.
А ти знову адвокатуєш Білорусію.
Але ніяк не виходить. Та бо білорусам це не треба.
А можна я вам поясню? От тільки дасте мені відповідь на одне моє питання. Одне питання.
Давайте.
Яка найважливіша, найсуперовіша мета вусатого таракана? Таргана?
Залишитись при владі.
Залишитись при владі.
Це його ідея фікс.
О! Я питаю, в порівнянні з цією, є якісь в нього ще якісь там інші цілі? Напевно, що ні.
Ні, ну ще в хокейний поєдинок пограти і на цьому, і на тракторі 290 кілометрів.
Так от, ні, ми погодилися, і це будь-який українець скаже там, да? То дивіться, тоді мислимо далі логічно. Йому потрібна перемога Росії в Україні, та ще такою ціною, що він втратить фактично все своє військо, він це розуміє, і головні ті силові структури, які сьогодні у нього там тримають його владу, так би мовити, на поверхні.
Ні, ну влада Лукашенка тримається в першу чергу на російських якраз штиках там. Тобто там же ж, будемо відвертими, командування, переважно більше командування як Збройних сил, так і...
Після того, як внезапно помер такий у нас там, да, такий міністр закордонних справ, то якраз то, що там влада Лукашенка тримається суто на російських, я так не думаю.
Ну.
Вона тримається на його силових структурах, вони йому вірні, вони натаскані, вони з ним в одній зв'язці.
Ну, але ці силові структури очолюють в основному росіяни.
І я думаю, що вони будуть його захищати навіть перед Росією.
Ну, пов'язані кров'ю.
Тобто казали, що Лукашенко наступний, скажу чесно, от як Станіславський, не вірю.
А зараз
Я не вірю в це.
Ні, навряд чи.
Лукашенко для свого народу взагалі іншу придумав штуку, чого він має залишатися при владі, бо він – це єдина людина, яка збереже Білорусь в тих кордонах, яка вона зараз є, і не втягне її в війну. Він зараз розігрує карту того, що от НАТО на нас нападе, НАТО у границь, і я тут
Правильно?
Ну,
один
А от тепер що хоче
буквально
єдиний, хто...
Путін?
вчорашня чи позавчорашня новина про те, що білоруси збили на кордоні безпілотник.
Ой, то це так смішно, я просто посміявся. Ми коли їздили на прикордонні райони, і нам військові розказують, ми немає такого дня, коли ми не ведемо розвідку. Ми знаємо все, що відбувається на прикордонних територіях Білорусі, от просто все. А ДФТГ, яке там от сформоване з місцевих жителів Сарненщини, Полісся, там Дубровиччини, Рокитнівщини, вони кажуть, ми можемо, якщо у нас є команда, зайти в Мінськ, повернутися назад, і ніхто не помітить. Тобто вони знають всі ліси там досконало, вони інформацію зібрали досконало. І вони говорять, що білоруси не готуються до наступу. І якщо навіть приготуються, то їм немає як наступати, бо нема куди йти.
І знову ж таки, в цьому контексті знову ж починається історія про те, що медіа хватають цю новину, ну тиждень просто скрізь гуде про те, що все, білоруси от вже пішли.
Ай-яй-яй, журналюги, ай-яй-яй.
Я скажу відверто, там в мене є історії, коли в мене знайомий телефонує, каже: слухай, ти там ближче там до журналістів, ти там в медіапросторі крутишся, скажи, а от те, що пишуть, це все чи ще щось не договарюють? Може, вже білоруси зайшли? Я кажу, що да, вже Вариш захопили, слідучі Сарни. Ну, тобто,
Ні, ну,
Білоруси зайшли давним-давно і
абсурд.
давайте мислити ще раз.
воюють за українців проти росіян.
Сергій, давай мислити аналітично ще раз. Ми з'ясували мету Лукашенка. Мета Путіна – перемогти Україну, все ж таки, да? Приєднати, ну хоча б те, що воно захопило, да?
Йому хоч якась перемога потрібна.
Була на самому початку, зараз втриматись теж при владі.
Утримати, да? Але це не є мета Лукашенка, ми ж це розуміємо. Мета Лукашенка – всидіти на своєму кріслі. Що в нього для цього є? Силові структури і зайвих немає. Тобто, щоб втримати власний народ. Що він довів на експерименті, ми це бачили, він свій народ вгамував, м'яко кажучи, і тримає його, так би мовити, під контролем. Але якщо він ці сили віддасть,
То в нього не буде свій ким тримати.
запитання, що буде з його кріслом? І от тепер про Путіна. Да, у Путіна є ціль перемогти Україну, залучити Лукашенка до цієї війни. Але є і друга мета. От уявіть собі, заварушка справжня така почалася, все ж таки, білоруси відчули слабину Лукашенка і підняли повстання там. Ну, вони ж готові, ми ж знаємо. І Путін, Лукашенко і Путін втрачає Білорусь.
І українці готові допомогти.
Ну, це вже вибачайте.
Ну, для Путіна це буде так само, да, це буде непросте рішення.
Тому Путін вагається теж. Він начебто і хоче, щоб кинути білорусів на цю війну, але й дозволяє Лукашенку гратися. Тобто так от, у нього дві абсолютно різні мети. Ще раз, перемогти Україну і кинути Білорусь на війну, а друга мета – залишити Білорусь у спокої, в статус-кво.
Тоді, окей, тоді звідки це все? Звідки оця вся
А це все...
А психологічна війна, Вадим сказав,
істерія?
Так, і це ще, мені здається, пропагування їхнє, щоб українці теж повірили в те, що от вони можуть наступити.
психологічна війна. Ми не маємо спати спокійно.
Але основне те, що Чого добивається зараз Лукашенко? Він говорить про те, що от НАТО у границь. От якщо ну, да, ми там акумулювали війська, ми акумулювали структури військові, і ми там закручуємо гайки для того, щоб у випадку, якщо на нас нападуть, щоб ми були готові.
Моліться на мене, я Бог, який втримає Білорусь на плаву.
Ви там потерпіть, я розрулю цю ситуацію, ми не вліземо в війну.
Ну, це він не Путіна дурить. Це знову ж таки Путін своїм щось розповідає, да, глибинному народу.
Ні, так правильно, так він ж, це ж Вадим говорить, що це ж не про Путіна.
І цей своєму глибинному народу, який, до речі, в Білорусі теж є, там не всі демократи.
Так, і мені здається, що і Лукашенко так само віддурить Путіна, що я не можу ввести війська, адже зараз відкриємо.
Да, і він свій народ в першу чергу, це він їх лякає, що там НАТО нападе, там Балтія нападе і так далі.
Але так само, ну ми всі знаємо, що Лукашенко сидить на своєрідному шпагаті.
Ну.
Йому і тут треба зберегти якусь
Угу.
Ну да.
дружбу, і від західних санкцій теж треба якось.
Ну, остання заява Лукашенка про те, що він готовий зустрітися з лідерами НАТО для того, щоб врегулювати конфлікт між НАТО та Росією.
Ну він розуміє, що ніхто йому з ним зустрічатись не буде.
Мені здається, якби Лукашенку дали добре зрозуміти, що якщо от Україна перемагає і
Ну. <laughs>
В тебе влада залишається.
в тебе влада залишається, він би не думаючи, зробив так, що от фронт би був би ще і зі сторони Білорусі.
Заради влади піде на все.
Але є один нюанс тут. В Україні, на боці України воюють білоруські підрозділи, які відкрито в публічну площину говорять про те, що вони, ці підрозділи воюють для того, щоб стати основою нової армії без Лукашенка.
Дуже багато.
Ну, це і доводить якраз мій аргумент. Це якраз і доводить, що якщо він кине сюди війська, там почнеться і звідси підуть ті ж білоруси, і Лукашенка не буде.
Тому говорити про те, що Лукашенко повірить,
Але тут є і протилежний аргумент до вашого аргументу. Україна перемагає Росію, і ці війська, і ці натаскані підрозділи білоруські повертаються в Білорусь і там скидають владу Лукашенка.
йдуть в Білорусію.
Це теж він, мені здається, про це теж думає.
Ну, але то вже буде після того, як би мовити.
Причому, якщо вірити... Можна я з вами теж поговорю?
<laughs>
<laughs> Причому, якщо вірити теорії братства і тому подібне, то давайте не забувати, що немає нічого святішого, ніж брати по зброї, так?
У Дарвіна. <laughs>
Тому як тільки Україна переможе і підрозділи білоруські підуть наводити лад, скидувати Лукашенка, не факт, що українські підрозділи, з якими вони зараз воюють, залишаться осторонь і теж не розвернуться, і не підуть допомагати.
Ну, звісно, що підуть. Єдине, що треба пам'ятати зараз білоруським...
Ну, в приватному, я не думаю, що хтось буде оголошувати війну Білорусі, якщо вона буде незалежною, навряд чи.
Ні, ніхто не буде, але мені здається, що добровольчі формування українців, да.
Ні, ну але в приватному добровольці, так само, як білоруси тут.
Добровольче може бути.
Єдине, що треба згадати братам білорусам, які зараз воюють за Україну в Україні, це те, що під Оршею ми вже одного разу надавали тягла росіянам і можемо повторити,
Ще й як. Наш острозький князь.
Як вони люблять. І,
Але для того треба перемогти тут спочатку.
колеги, і переходимо до третьої новини, тому що час не стоїть на місці, а ми так вже дуже розтіклися думками по древу.
По древу.
Зимовий блекаут. Всі говорять про те, що все, світла не буде, води не буде, газу не буде, там, тепла не буде, нічого не буде, пункти обігріву відкриваються, пункти незламності і тому подібне. Насправді, наскільки це серйозні такі заяви, наскільки варто їм вірити в плані, що дійсно може бути блекаут чи ще щось таке. І як ви оцінюєте, от, Вадим, ти бачив ці пункти незламності, як вони тобі, тобто наскільки вони дійсно здатні зігріти умовно людей, якщо не дай Бог.
Ну, якщо так почнемо з пунктів незламності, то річ хороша, і мені здається, що це одна з небагатьох речей, яку зробили до толку. Тобто там тепло, там стоїть генератор, працює, там є інтернет, там є поїсти, там...
А скільки людей одночасно може туди прийти?
Отут нюанс. Але скільки людей одночасно туди піде?
Це коли нікого немає, то все супер.
Скільки одночасно людей туди піде? От, наприклад,
А якщо прийде 1000 людей?
Ні, так скоріш, тут фішка в тому, що про що Вадим говорить, туди точно тисяча не піде, того що це умовно я прийшов, зарядив телефон і пішов.
там ж не місце для перепочинку, це і пішов. Так, я
Тобто це така
Ну правильно, то не
прийшов, випив чаю і пішов.
потік.
сидіти там, але якщо 1000 людей прийде зарядити телефон.
А тисяча людей – це натовп.
Ну
Тобто він точно натовпом ніхто туди не побіжить.
А для того, ну, у нас не один пункт обігріву на Майдані Незалежності. Їх зосереджують по всьому місту.
я знаю, що от на Північному є, так.
І якщо десь буде ситуація ще ускладниться, то мені здається, натягнути палатку, взяти цю теплову пушку і генератора, на який витрачає, ну, заклали вже в бюджет мільйони на купівлю генераторів, то їх швиденько розорганізують по всьому місту. То річ хороша, ці всі пункти, там можна буде базові потреби закрити, але ненадовго.
Ну, тут питань нема, звісно, хороше.
Але ненадовго.
З приводу того, чи настане блекаут зимою. Голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус заявив, що не дивлячись на всю допомогу, яку надає нам союзники, яку нам надають Сполучені Штати, НАТО, не дивлячись на те, що Україна інтенсивно, активно працює над усуненням проблем з електропостачанням, до кінця зими відновити енергопостачання України в тому довоєнному обсязі неможливо.
Ну, то ж пошкодили гідроелектростанції, теплоелектростанції пошкодили, і, напевно, серйозно пошкодили. Але я вам скажу так, знаєте, ми скоро станемо всі, напевно, ще енергетиками, ми вже всі полководці, стратегії, геополітики. Тепер ще нам треба стати енергетиками, напевно, так? Щоб розуміти, да, що за трансформатори, що ж за реле, чим відрізняється генерація від передачі енергії.
Головне не врізатися в систему.
І ми це, до речі, я не жартую.
Краще розуміти, що відбувається, ніж не розуміти нічого.
Ну так, бо я, наприклад, чув теорію таку.
Але я вам скажу, який головний пункт незламності. Головний.
Який?
Український народ. Ми вже довели це, і це справді, і ми
Ну, це патріотичненько, да, але...
Ну це вже аксіома.
вміємо пристосовуватись, ми вміємо виживати, і я не сумніваюся, що навіть в найгіршому варіанті ми все одно допоможемо один одному, і нас не зламає ніщо. Хоча б не хотілося б. Те, що не відновлять, ну там наскільки йде мова?
Ну там саме ні, Герус говорив, що 75% зараз є електроенергії,
20-30%, так?
Ні, ну мається на увазі, що повністю відновити на 100% 100% не можна
Ну таки
а
буде, тому
неможливо, це правильно.
25 цих відсотків це просто ці планові відключення.
що обладнання.
Тобто ми десь
Так, і вони будуть.
І от з приводу незламності і планових відключень, знаєте, я нещодавно бачив такий мемчик в інтернеті, де говорили про те, що українці готові пережити будь-які неприємності, будь-яку біду, головне, щоб ця біда була по графіку.
відключаємо, да, без цього нікуди.
О!
Оце воно. От мені здається, що в принципі, зараз я тут закінчу.
Хлопці, ще одну історію, ще одну історію. Угу.
Розпочався вечір
Ну, історії.
Історій.
давніх історій.
В принципі, якщо будуть графіки, то в принципі відсутність тепла, води, світла, але по графіку буде нормально.
Ну, є можливість планувати життя і роботу і все інше, правильно?
Тобто для українців блекаут, але якщо буде графік, в принципі, нічого страшного.
Оце якраз відбулося останнє відключення, я з північного, багатостраждального.
Історія.
От, так історія така, значить, робити нема що, вже давно там всіх повключали, все те саме, а ми ж така ж несправедливість, ми ж українці не можемо, щоб одні при світлі, а ми в темряві. Тим більше робити нема чого, не підготувався, вже всі померли павербанки, вже все, так, вже догоряє остання свіча. І що залишається? Телефон ще працює. Починають дзвонити диспетчеру. Ну, всі дзвонять, на 10-й раз відгукнулася. Дівчина, молода, по голосу чую. Кажу, ви хоч зорієнтуйте, я з північного, будинок такий, квартира така, все те саме. Ви хоч зорієнтуйте, це буде через годину. Згодні терпіти. Чи це буде вранці? Ну, щоб я просто знав, на що мені розраховувати.
Чекати чи лягати спати?
Відповідь. А ми не знаємо. До нас не доводять. Блін, кул-центр.
Ні, ну насправді так і є. Насправді так і є, тому що відключення вирішується
Но вони не користуються. Тобто, якщо ти обленерго керуєш, ви керуєте обленерго, звертаються до керівника, то скажіть, будь ласка, от потім з'явився, я бачу вже там на сторінці, вже зробив якесь інтерв'ю і розповів, розповідайте нам, ми дійсно ладні терпіти все, що потрібно.
Укренерго. Ну, насправді це питання
Але орієнтуй, пояснюйте, чому, які аварії і так далі. Спілкуйтесь з нами.
не до обленерго, а скоріше до Укренерго, тому що Укренерго якраз регулює оцю ватністю, навантаженістю мережі і тому подібне. Обленерго, вони зараз виступають як оці ліфтери, які, умовно, ти застряв в ліфті, вони приїжджають, тебе ремонтують. Але чи буде ліфт працювати, чи ні, ні один ліфтер тобі не скаже, тому що...
Але все одно у вас є прес-служба, Алла Ліхачова, наша колега, ми її дуже класно знаємо.
Нагадали мені, ну вона має знати якусь інформацію.
На повну потужність пояснюйте, будь ласка, людям, що відбувається, які графіки. І, по-друге, дотримуйтесь їх. Тому що, якщо ви мені сьогодні вранці відключили пізніше світло, ніж обіцяли, Не в 7 ранку, не о 7. Боже, сказав, тепер північне мене тепер розірване.
Ну, все, да.
Все, тепер персона нон грата.
Але я цьому не радію. Знаєте, чого я цьому не радію? Хоча б начебто на халяву отримав цілу годину зайву. Бо ви потім включите на годину пізніше, а то й на дві. І я не можу, будь ласка, написали той графік, будьте дисципліновані, дотримуйтесь його.
І на цій позитивній ноті, Вадим, давай, жарт і закінчуємо.
Ні, в мене є ще жарт. Я згадав дитячий жарт, коли теж нас в селі часто виключали світло, і ми дзвонили один до одного і питали: "У тебе світло є?"
Ну,
Він каже: "Ні, немає". Казав: "Ну то мий ноги, лягай спати".
<laughs>
Що ж, сподіваємося, що в наших глядачів світло є і вони нас дивляться в теплі і комфорті. Це був «Чоловічий клуб». Вадим Мороз, Ігор Проценко, Сергій Мініч. До наступної суботи. Побачимось.
і хай все це, що не відбулося, не відбудеться.